Звичні засоби вгамують біль у горлі ненадовго, а Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
Зараз будемо долучати до нашого марафону Наталію Пушину, адвокатку. Слава Україні, пані Наталія, вітаємо вас.
Вітаю вас, героям слава! Можу продовжити.
Ну що, ми побачили надзвичайно високий рівень активізації різних правоохоронних органів нашої прекрасної державної системи, але розуміємо, що дуже часто, можливо, їхні певні повноваження перетинаються і загалом, якщо говорити про то, ну, знаєте, не знаю, вистачить пальців на одній руці, то добре, так. Д Б Р, НАБУ, Ес Бе У, там, Нацполіція, Офіс Генпрокурора і так далі, і так далі. І ще додаткові різні структури, там БЕП, там, крім того, ще стара добра податкова поліція і так далі. От хотіли б вас розпитати про то, чи не перетинаються їх, їхні повноваження і загалом, наскільки вони чітко слідують отій, отої логіці, за якою вони мають функціонувати. А вона прописується в певних регламентних документах.
Так, доброго дня, шановні глядачі. Хотілося б зазначити, що ви правильно зазначили такі органи, але найбільш практично повний перелік таких органів міститься в законі України про державний захист цивільних працівників суду та правоохоронних органів, до речі. І крім визначених вами, там ще є такі органи, як ви зазначили, Національне антикорупційне бюро, органи охорони державного кордону, Бюро економічної безпеки України, органи установи виконання покарань, слідчі ізолятори, органи державного фінансового контролю, навіть рибохорони, державної лісової охорони та інші органи, до речі, які здійснюють правозастосовні та правоохоронні функції. Але хотілося б зазначити, що всі ці органи зазначені і будь-які правоохоронні органи, які в нас є, у своїй діяльності кожен з них, перш за все, повинен користуватися і керуватися Конституцією України, а потім усіма іншими законами, у тому числі своїми профільними, а також нормативно-правовими актами, прийнятими на їх основі. Але кожен з профільних законів, що визначає, що основною засадою діяльності того чи іншого нашого правоохоронного органу є саме верховенство права та визнання людини, її життя і здоров'я, честі і гідності, недоторканості і безпеки найвищої соціальної цінності. Це об'єднує всі наші правоохоронні органи і їх діяльність.
Так, пані Наталю, але хотіли би з вами розібрати, власне, де, можливо, наші правоохоронні органи перевищують свої ті чи інші повноваження. Так, ми не говоримо зараз про конкретні випадки, але в цілому розуміємо, що такі випадки трапляються. І, власне, на вашу думку, чи не перевищують певні правоохоронні органи свої повноваження в тих чи інших випадках?
Я хотілося би зазначити про те, що, що стосується, хотілося б зупинитися точніше, на діяльності правоохоронних органів, що здійснюють досудові розслідування злочинів. Це дуже на, на сьогодні дуже актуально. То хотілося б зазначити, що така кількість спеціальних законів, їх зміст і К П К, до речі, що є основним документом, який регламентує поведінку та можливості органів слідства, показує нам, аби не яку турботу саме державу, з держави цілеспрямовану на підняття авторитету таких правоохоронних органів. Саме через адекватне і автентичне, хотілося б підкреслити, сприйняття та виконання норм цих законів повинні, повинен і завойовуватися авторитет і повага суспільства, а саме соціума до правоохоронної системи. А на сьогодні хотілося б зазначити про те, що під час розслідування злочину слідчі уникають того, що наділив їх закон. А закон їх наділив в силу норм своїх особливими повноваженнями, які є його обов'язками. Слідчий та прокурор у кримінальному провадженні є представниками державної влади, і це необхідно слідчим пам'ятати про це. Вони наділені владою на вжиття примусових заходів аж до обмеження конституційних свобод громадян. При цьому не слід забувати про те, що головним орієнтиром для них, які ну, повинен визначати діяльність слідчого та прокурора, є саме конституційний принцип презумпції невинуватості. До речі, не хотілося б зупинятися саме і цитувати шістдесят другу статтю Конституції та повторювати її зміст. Але ці положення змісту презумпції невинуватості як аксіома і не тільки правовим, але і моральним орієнтиром діяльності органів досудового розслідування та прокуратури повинні бути. Тому, на мою думку, при розслідуванні кримінального провадження основним інструментом для органу досудового розслідування, а саме слідчого, повинен бути К П К, і він є, і він передбачений законом, який визначає, що яким, <clears throat> що і яким чином слідчий має виконувати відповідні норми, свої права і обов'язки. Тому моральний саме принцип повинен бути внутрішнім компасом у слідчого. І цей принцип не повинен дозволяти слідчому в погоні за мнимим і легким, швидким успіхом збитися на шлях аморальної угоди з власною совістю.
Якими би цілями це не виправдовувалося. Тобто таким чином комплекс тактичних прийомів та етичних вимог при розслідуванні справи значною мірою визначається інтелектуальним і моральним орієнтиром слідчого і цілями, що стоять перед ним. До речі, може, я задовго це цитую для саме для себе і для аудиторії, але хотілося б нагадати ще, ще раз, що цілі реалізуються через завдання саме кримінального провадження, які встановлені кримінально-процесуальним законом. Ніде в ка пе ка і законах, які наділяють широкими повноваженнями орган досудового розслідування, ми не знайдемо їх право принижувати честь і гідність особи, навіть якщо вона підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення. До речі, хотілося б зазначити про те, що останнім часом е, орган досудового розслідування, Державне бюро розслідування дозволяє собі публікації та прес-релізи на кшталт блогерства з образами, які завдають непоправної шкоди їх авторитету і повазі до самого органу досудового розслідування. І тому, на мою думку, такий потужний орган, який наділений законом правами, а ресурсами він наділений за рахунок нас, платників податків, всього на сьогодні жаліється суспільству про неможливість збереження свого авторитету.
Так, пані Наталіо, ми з вами погоджуємось. З другого боку, ну, що робити в ситуаціях, коли внутрішній моральний компас того чи іншого слідчого чи оперативного працівника не, не працює, або був відсутній, знаєте, загалом за визначенням, от в прошивці його не передбачено на тому чи іншому індивідуальному рівні. І розуміємо, що є певні органи, які би мали коригувати, реагувати і у відповідний спосіб пресікати подібні речі, якщо, не дай Боже, в того чи іншого, так би мовити, правоохоронця з мораллю не все окей. Так? Ну а Бенедикта Спінозу він, наприклад, не читав. І, відповідно, що би, на вашу думку, слід би було би якнайшвидше міняти для того, щоб, так би мовити, регламентована діяльність відповідала фактичній діяльності?
Ну, ви знаєте, я хотілося б ще зазначити про те, що е, якщо говорити, що ви правильно підкреслили щодо порушення моралі та етики, а також разом з порушенням принципів останнім часом може сформувати у суспільстві генетично закладене відношення, самовідношення до правоохоронної системи, яке народилося у період тридцять третього — п'ятдесят третього років минулого сторіччя.
Угу.
А відсутність реакції, саме реакції держави і судів на таку поведінку може відкрити шлях до появи в найближчому майбутньому таких подібних істот, як Лаврентій Берії. А на мою думку, в основі того, що ви зазначили, лежить перш за все відношення держави до людини. Держава має вжити, на мою думку, всіх заходів для виконання реалізації статті третьої Конституції нашої. А зокрема, що стосується органу досудового розслідування Д Б Р, це дотримання, саме дотримання норм моралі та етики. А за відсутності виховання і розуміння цих категорій, це вивчення та дотримання хоча б норм Конституції, які є нескладними, на мою думку, але є нормами прямої дії. А ще хотілося б, для, щоб відповідні працівники таких правоохоронних органів ще вчили Кримінально-процесуальний кодекс та Кримінальний кодекс України. І не видавали такі прес-релізи такого змісту, які розкриває абсолютну відсутність розуміння норм закону, моралі та етики, а також своєї поведінки та дійсних причин падіння авторитету Державного бюро розслідувань. Тому ми, як суспільство і взагалі-то держава, повинна реагувати на таку поведінку і взагалі-то на такі дії органів досудового розслідування. І е, хотілося б зазначити наприкінці вже, що, що стосується, до речі, ці стосу-, блогерство таке стосується нашого саме е, клієнта е, Костянтина Жеваго. Е, і ми вважаємо про те, що перебуваючи в ілюзії, е, орган досудового розслідування самостійно втрачає свій авторитет, говорячи про те, що одна особа, яка, до речі, є учасником кримінального провадження, може завдати непоправного удару авторитету Державного бюро розслідувань. І що стосується нашого саме клієнта, хотілося б зазначити про те, що навіть Верховний суд Франції, розглядаючи кейс Костянтина Жеваго, зазначив, що Україна не може забезпечити справедливе розслідування та судовий процес щодо нього. Тому хотілося б, щоб ми, суспільство і взагалі держава дійсно вживали заходів і реагували на, на таку ну, поведінку органів досудового розслідування, і хотілося б підвищувати їх авторитет і перед громадянами, і щоб громадяни ну, гордилися такими органами про те, що вони існують в нашій державі.
Дякуємо. Дякуємо вам, пані Наталія. Наталія Пушина, адвокатка, була в етері «Еспресо». Говорили про діяльність правоохоронних органів в Україні. Так, розуміємо, що є над чим нам працювати.